Як стимулюватиме держава вітчизняних підприємців, котрі виготовляють продукцію на продаж за кордон? У Чернігівській податковій інспекції розтлумачили норми нового кодексу щодо відшкодування П Д В експортерам. Повертати податок на додану вартість відтепер будуть автоматично, але не всім.
Вони знаходяться на різних етапах. На етапах провірки,
Кошти отримають лише ті, хто виконає умови податкової конституції. Іншими словами, слід не мати боргів, половину продукції експортувати, утримувати щонайменше двадцять осіб персоналу на зарплаті в два з половиною рази вищій за мінімальну.
як мінімум двадцять працівників працюючих, там П Д В майже три тисячі. Скільки податок доходів фізичних осіб. Сплачується сплати, проводиться такий аналіз та повідомляється платника про те, що у нього наступає право автоматичного відшкодування П Д В.
Податківці твердять, ухвалені положення спонукатимуть підприємства до прозорої системи господарювання. Зокрема, стане вигідно платити зарплату легально, а не в конверті. До того ж, термін відшкодування П Д В скорочується до двадцяти днів. Щоправда, нині похвалитися довгим переліком претендентів на відповідну компенсацію митарі не можуть.
Я можу озвучити цифри за січень. За січень тридцять суб'єктів господарської діяльності заявили п'ятнадцять мільйонів гривень до відшкодування. Критеріям відповідає лише одне підприємство.
В межах області таких виробників лише двоє, в Україні двадцять чотири. Президент Чернігівської торгово-промислової палати Костянтин Іванов розповідає, держава для експортерів придумала правила гри в одні ворота. У цій грі вона завжди у виграші. Критерії податкового кодексу називає несправедливими і такими, що суперечать закону про П Д В.
Матеріального заохочення, які ми В законі України про П Д В нема ніяких ні шести критеріїв, ні двадцяти шести, ні ста шести критеріїв. В законі України про П Д В просто написано, якщо є експортер і він експортує продукцію, вироблену в Україні, він має право на відшкодування. По відношенню до
Голова торгово-промислової палати каже, небо на землю не впаде, якщо податок на додану вартість взагалі відмінять в Україні.
Японії, оскільки це потужно сьогодні офіційно.
Без нього, наприклад, чудово обходяться Сполучені Штати та Канада.
Я відверто, я це, це є бачення певне, взагалі відмовитись.
Костянтин Іванов переконаний, в нашій державі П Д В давно перестав бути джерелом надходження до бюджету.